Ну і детальніше про те, чому було ухвалене рішення про підвищення тарифів і чому саме до такої суми, говоримо наживо із заступницею міністра енергетики України Світланою Гринчук. Пані Світлано, вітаємо вас в ефірі марафону «Єдині новини».
Доброго вечора.
Отже, те, про що говорили протягом останніх кількох тижнів, зростання тарифів сталося сьогодні. І тут нас цікавить обґрунтування тарифу. Чому саме така цифра? 4 гривні 32 копійки. Чи залишиться нічний тариф?
Так, дійсно, сьогодні урядом було схвалено рішення про продовження покладання спеціальних обов'язків на енергогенеруючі компанії, які компенсували для населення собівартість електроенергії. Однак зараз встановлений єдиний тариф замість 2 гривень 64 копійки за кіловат-годину на рівні 4 гривні 32 копійки. Рішення було непростим, і ми всі розуміємо, що ні уряд, ні ми точно в Міністерстві енергетики, ніхто з енергетиків не хотів би підняття тарифів. Однак це рішення було вимушеним, оскільки протягом останніх 2 місяців, починаючи з 22 березня, енергетична система зазнала таких пошкоджень і таких втрат, які, в принципі, ми за всі 2 роки повномасштабної війни не зазнавали. Тому, враховуючи всі розрахунки, як я вже говорила неодноразово на багатьох ефірах, що ми прораховували всі можливі варіанти і закумулювали всі можливі ресурси і кошти для відновлення і для ремонтної кампанії, які, можливо, всередині країни. Закумулювали всю, яку могли, міжнародну допомогу для того, щоб забезпечувати процес ремонтів, але і відновлення. Однак без підняття тарифів відновитися достатньо для того, щоб безпечно проходити наступний опалювальний сезон і послідуючи за ним, було неможливо. Тому і було прийнято таке рішення. Щодо нічного тарифу, так, він зберігається на рівні 2 гривні 16 копійок в нічний період, тому сподіваємося, як ми і завжди закликаємо останнім часом, відколи в системі дефіцит, закликаємо наших споживачів по можливості, розуміємо, що це складно, але по можливості переносити використання енергоємних приладів на ті години, які менш пікові в системі і які дозволятимуть також економити на виплатах за електроенергію.
Так, пані Світлано, а чому в уряді обрали саме такий сценарій? Однакова цифра для усіх споживачів і не залишили, скажімо, варіанту диференційованого тарифу, коли той, хто споживає мало, платить менше?
Розглядалися такі сценарії і до останнього проговорювалися і прораховувалися, однак за великі ризики зловживання такою диференційованою системою були. І були ризики значні несправедливого розподілу, тоді несправедливої оплати споживачами за електроенергію, тому що в нас є багато колективних споживачів, багато споживачів, які без відповідних, скажімо так, лічильників досі, і дуже важко буде визначити, яку саме ціну саме вони мають заплатити, який саме обсяг споживання у них, тому щоб уникати таких зловживань і все-таки справедливо підходити, зупинилися на такому варіанті.
Угу. І от щойно з'явилося повідомлення про те, що на завтра оголошені ліміти споживання як для промислових, так і для побутових споживачів із 18 до 23 години. Хоча останній тиждень ми не жалілися на відсутність електрики. Як так сталося? Чому так збіглося? Підвищуються тарифи і починають діяти графіки відключення світла.
Насправді це падіння, воно ніяк не пов'язано з рішенням уряду, яке було прийнято сьогодні. Однак ми повинні розуміти, що останні 2 місяці система дуже чутлива до всіх чинників. Це і погода, і будь-які ремонти в енергосистемі, але ми повинні розуміти, що ті потужності, генеруючі, які у нас залишилися, вони обов'язково повинні проходити технічний огляд, ремонт, технічні свої перевіряти характеристики. Це вимушена, не те, що вимушена, обов'язкова умова для того, щоб вони могли ефективно працювати на протязі наступної зими. І це і атомні блоки, які зараз атомна генерація забезпечує понад 50% споживання в країні. І саме завдяки атомній генерації, в принципі, у нас і в попередні періоди не було, на щастя, відключень після того, як було проведено масштабну ремонтну кампанію, і взимку минулу ми забезпечили роботу всіх атомних блоків. Дякувати цьому не було у нас відключень на протязі найчутливішого для споживачів періоду, це осінньо-зимового періоду. Але адже якщо будуть відключення, то, на жаль, у нас дуже багато будинків, до яких прив'язано і опалення, і водопостачання до електрики. Тому ми робимо все можливе в першу чергу для того, щоб в ці періоди у нас працювали всі наявні генеруючі потужності. І, на жаль, зараз нам потрібно проводити ремонти, і це необхідне рішення, необхідна дія для того, щоб готуватися до цих періодів.
Дякую, пані Світлано.
Але хочу
Дякую за роз'яснення. Розуміємо, що...
якщо дозволите, хочу зазначити, що ремонти – це вимушене рішення, але відключення, які в нас є зараз, це все наслідок, на жаль, російських атак, прицільних російських атак на енергетичні об'єкти, на жаль.
Звичайно, ми це все розуміємо і розуміємо, що потрібно економити, щоб допомогти нашим енергетикам. Спасибі за ваше роз'яснення. Заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук була з нами на прямому зв'язку.